Вітаю, панове! Сьогодні я волів побесідувати з вами на тему кращих ПТ-САУ десятого левела у нашій грі. Ну і щоб не затягувати, давайте одразу розпочинати. Безумовно, топ один варіант – це Хо-Рі три, японська ПТ-САУ, десятий левел, е, прекрасний Д П М від альфи, прекрасна разова альфа, а, прекрасна стабілізація для ПТ-САУ і хороше зведення. При цьому, попри майже ідеальну гармату, фактично краще на своєму левелі, з пробиттям триста шістдесят міліметрів на бронебійному снаряді, машина має ряд мінусів, таких як, скажімо, обмежена рухливість у вигляді сорока кілометрів максималки, трохи не найкраще, будемо відверті, броня, оскільки для восьмого-дев'ятого левела можливо, але не для десятого. От. І загалом, загалом машина доволі імбова, проте разом з тим збалансована низкою характеристик, які не дозволяють їй перетворитися прямо в люту імбу. І я би радив вам цей агрегат, радив би його спробувати, скуштувати, пограти на ньому, тому що я маю підозру, що рано чи пізно, там, можливо, через півроку, можливо, через рік, її потенційно можуть взятися понерфити. Чому? Тому що банально у нас в грі є статистика, є певні статистичні показники, які збираються різними сайтами, і от, зокрема, на Tomato ді джі о, ця машинка перебуває в топ два по вінрейту. І, щоб ви розуміли, топ один – це ось ця ось сто чотирнадцять ес пе, яка є нагородою за ранги, яку здебільшого мають гравці трошки вищого рівня гри, аніж пересічні гравці. От, і на ній п'ятдесят шість вінрейта, а на Хорі при цьому п'ятдесят три. Е, тому, вочевидь, розробники, які опираються винятково на вінрейт, ну, зокрема на вінрейт, да, в першу чергу, коли апають і нерфлять танки, е, вони можуть звернути увагу, свій пильний погляд, <laughs> профнепридатний, але пильний, на цю машинку, і рано чи пізно, я гадаю, її таки понерфлять, тому що, ну, об'єктивно, вона таки вибивається із серверних показників, тому, тому до того часу я б вам радив би її спробувати. Дуже сильна, е, актуальна і, власне кажучи, метова. В принципі, якось так. Е, другим агрегатом у нас буде Контракако Мінотавро. Е, знаєте, раніше, я перезаписую це відео, тому що раніше я сказав, що Мінотавро ми просто скіпаємо, адже я записував це відео ще до його типу нерфу, а насправді ребалансу, а насправді апу. От. Я сказав, що ми його, що ми його скіпаємо. Чому? Тому що це була просто токсична херня, яка ставала від своєї башки, не могла толком зробити нічого сама, тому що особисто мені була дискомфортною її гармата. Але при цьому ви просто вносили дискомфорт в бій, в якому були присутні, і для себе, і для супротивників. Е, після ребалансу, так званого, <laughs> ха-ха, нічого толком не змінилося. Але об'єктивно все ж таки, от, скажімо, цей лючок отримав певне ослаблення. Тобто лівий лючок, якщо ви дивитеся на неї спереду, да? Або правий, якщо ви дивитеся від свого обличчя, від своєї камери. От, він отримав невелике ослаблення і все ж таки почав хоча б чимось, хоч якось, хоч час від часу, хоч там раз в п'ять пострілів пробиватися. А це важливо. А по-друге, йому апнули рухливість, поворотники і стабілізацію. І комфорт стрільби став просто феноменальним, просто прекрасним, просто неймовірним. І для мене, для якого комфорт стрільби подекуди важливіший за метовість і актуальність танка, подекуди важливіший, важливіший за його бронювання, М, Для мене цей ап, ну, який насправді, типу, намагалися зробити нерфом, але, <laughs> от, але по факту це вийшов ап. Е, Для мене цей ап перетворив Мінотавра на цілком грабельну машину. Ви все ще будете токсичити в боях, ви все ще будете затичкою на фланці, ви все ще будете е, дошкуляти супротивнику тим, що м, розробники не розуміють, як у нас треба нерфити, апати танки, вони не розуміють, як їх треба ребалансити, як їх треба причесувати до рівня рандому, як взагалі рандом треба причесувати. М, Ви все ще будете токсичити, але при цьому принаймні комфорт стрільби у вас з'явився. І, як я сказав, це те, чого бракувало мені свого часу. М, Тому раніше я не включав Мінотавра в цей перелік, натомість зараз я це безумовно зроблю. Тому, будь ласка, друга ПТ-САУ в цьому переліку — це Мінотавр. Е, До речі, забув зауважити, що у нас е, перелік іде не по сильності танка, да, там не, не, не від першого до останнього в плані сили наростання, а от просто я в такому переліку їх вирішив, в такому порядку їх вирішив розташувати у цьому списку. От, якось так. А третій пункт — це у нас, <laughs> хто б ще не думав, ВЗ сто тринадцять Г ФТ. М, Багато хто дуже сильно недооцінює цю машину, багато хто вважає її неграбельною. Ну, здавалося б, така от м, незрозуміла китайська коробка, а, <laughs> ще й коробка-підробка, тому що ось оригінал е, неповторний, да, типу, а ось коробка-підробка. І, власне кажучи, власне кажучи, я теж колись так думав свого часу, допоки не сів записувати на неї гайд. І записавши на неї гайд, я просто офігел. <laughs> Це дуже сильна машина, дуже сильна. В неї прекрасна броня. Да, вона розрахована здебільшого на восьмий-дев'ятий левел. І десятки на голоді в основному вона вже майже не тримає, тому що у нас немає кутів вниз комфортних, у нас всього-навсього мінус шість. І нам не вдасться стати від рельєфа так, щоб нас не пробивали десятки. Але все одно деякі постріли вона витримує. Подивіться, будь ласка, на ось цю лобову проєкцію. Прекрасно, шедеврально. І цього достатньо. Ви не повірите, але цього достатньо, щоб танк був метовим і актуальним. А про його дрин з сімсот п'ятдесят альфи з пробиттям кумулятивом в триста дев'яносто п'ять міліметрів я взагалі говорити не буду. От знаєте, у нас виходить ось цей танк, Блискавиця, да? А, в якої польот снаряду дві тисячі метрів на секунду, але є нюанс, це вонючий підкол, нікому не потрібний, і загалом танк не ахті. Ага. А є ось цей агрегат, в якого польот снаряду сімсот шістдесят, але що той, що той, б'ються впритул. І нахіра мені впритул два ка польоту снаряда, якщо мені достатньо сімсот шістдесят, але при цьому, щоб він пробивав триста дев'яносто п'ять і був кумулятивом, а не вонючим підколом. Тому, безумовно, це той агрегат, який вам варто спробувати. Е, це така темна конячка, чи як там правильно говорять, да? Е, і багато хто недооцінює цю машину. Об'єктивно, відверто недооцінює. Тому, безумовно, зверніть увагу. М, да, це не Хорі, це не ББХ триста шістдесят, м, це не Мінотавр з лютим бронюванням, але це свій унікальний геймплей, який, безумовно, може вам сподобатись. От, якось так. Е, ну і, власне кажучи, переходячи до четвертого місця, це Фош Б. Е, машина, яка перебувала в балансі, машина, яка не потребувала ніякого нерфу, чи апу, чи чогось подібного. Там, можливо, е, деяка м, така тоненька, як, як тоненька, акуратна е, правочка відносно там якогось його лючка, скажімо, там трошки, чуть-чуть буквально його підзашить. Ну, от трішечки, да? Е, плюс, можливо, там накинути якісь сто хп. Ну, це якщо ви вже збиралися його апати, е, а не робити з нього те, що з нього, зрештою, зробили. М, Вони не зробили нічого критичного, да? Але дуже-дуже сильно хотіли. І комфорт гри зараз на цьому агрегаті, він зашкалює. Да, у вас все ще є триплекси, ось цей триплекс здоровенний, цей лючок здоровенний і так далі. Вони картонні, вони ватні, вони пробиваються, у вас немає хп і так далі. Ам, але комфорт гри, загальний комфорт стрільби, е, барабан на два чотириста, який ви розряджаєте за десять секунд, ну, взагалі за, за дванадцять, да, типу, але у вас перший снаряд розряджений, то, точніше, то одразу заряджений, тому ви його вистрелюєте, дві секунди постріл, дві секунди постріл, ну і так далі, там п'ять подальших снарядів. От, тому загальний комфорт стрільби на цьому танку, загальний комфорт завдання шкоди впритул, е, впритул, до речі, це важливо уточнення, тому що якщо ви будете грати на ось цьому, е, на ось цьому, на ось цьому, на ось цьому і на останньому, або на останніх танках з нашого переліку, е, це все ПТ-САУ ближнього бою. Максимум, максимум, середньої дистанції там в деяких конкретних ситуаціях бою. Але в основному це все ближній бій. Ну, якщо ви стоїте на них в кущах, ну, у вас біди з башкою, я вас вітаю з цим фактом. Тому що кущові ПТ-САУ це, ну, грубо кажучи, ось, непотрібний, не метовий, не актуальний геймплей, да? Абсолютно не потрібний в цій грі. А оце все, що я вам показую, це актуальні найкращі машини, які універсальні, максимально універсальні, тому що тільки універсальність в сучасному рандомі дозволяє вам робити хороші показники і отримати задоволення, тому що, я думаю, навряд чи ви отримаєте задоволення, стоячи на базі без дамага, коли ви боїтеся кожної бабахи, яких як скотів розвелося в рандомі, і не можете нічого зробити. Тому, власне кажучи, я і буду рекомендувати вам машини, виходячи з їхньої метовості і актуальності, тому що тільки це має значення в сучасному рандомі. Насамперед це. От, якось так. Тому Фош Б був актуальним метовим хорошим до апа, був збалансованим, лишився майже збалансованим, вони його майже зламали, от прям щоб трішки і вже був би поломаний. Але поки що, на щастя, він лишився більш-менш збалансованим, але не став від цього менш цікавим. Навпаки, він став більш цікавим, тому що йому докинули ще стаби, рухливості і так далі. Тому, безумовно, четвертим пунктом в моєму переліку буде Фош Б. Ну і, власне кажучи, перед тим, як ми перейдемо до останнього пункту, я б хотів би зауважити, що цей перелік я е, сформую насамперед, опираючись на власний досвід, на власний скіл, і, власне кажучи, дуже рідко схиляюся до якоїсь там статистики. Ну, от як в випадку з Хо-Рі, да, я вам назвав статистику, тому що, ну, щоб просто для загального розуміння і все, чому її будуть нерфити і так далі. Можливо, потенційно, я не знаю, чи будуть її нерфити насправді, чи ні, можливо, не будуть. От. Тому це насамперед мій досвід, мій скіл і моє розуміння цієї гри. От, якось так. Ну і останнім пунктом давайте будемо переходити до, так мовити, фіналу. Я запропоную вам два варіанти. Про один ми поговоримо просто, а про другий поговоримо саме як варіант-варіант. Отож, Баджер. Але як альтернативу йому, саме альтернативу, я поставлю Е три.
Е, про ці два танки я не буду говорити багато, чому? Тому що вони мені не подобаються. Е, це не подобається через свою низьку рухливість, в принципі, це не подобається ось через свій підкаліберний снаряд з пробиттям триста двадцять міліметрів, ну і знову ж таки через рухливість. Е, вони для мене повільні, і вони імбові, але імбові тільки ситуативно. Е, заткнути позицію, м, перестріляти танк в Д П М, як на Бадгері, да? М, тупо стати кам'яною стіною десь від рельєфа <laughs> і розказати важким танкам про життя. Е, вони все це можуть. І це і робить їх ситуативними імбами. Саме ситуативними, тому що до безпосередніх імб їм відверто бракує рухливості. І ці машини мені не подобаються, обидві. Але я не можу ігнорувати об'єктивні чинники, об'єктивні фактори. Я не можу їх ігнорувати і не вносити подібні машини, машини подібної сили в цей перелік. Тому на ваш вибір. Більше Д П М, менший разовий дамаг, трошки вища рухливість і феноменальне бронювання з кутами <laughs> вертикального наведення, Бадгер. Менше рухливості, ще більше бронювання. І, власне кажучи, дрин на сімсот п'ятдесят з пробиттям триста сімдесят п'ять міліметрів на підкаліберному снаряді. Ну, будь ласка, фортеця на гусеницях Т сто десять Е три. На ваш вибір, на ваш розсуд, як я сказав, тому що мені особисто <clears throat> ані та, ані інші машини не подобаються. Е, але, <laughs> як я зауважу і зауважу ще раз, об'єктивні показники не можна ігнорувати. Вони дуже сильні і ситуативно імбові. От, якось так. Е, бонусом, бонусом. Я вам запропоную машинки, які збалансовані, і машинки, які, на жаль, на жаль, не найкращі у поточному рандомі, але, безумовно, варті вашої уваги, якщо ви м- цінитель, якщо ви шанувальник. А це Т сто десять Е чотири, це саме бонусом, це важливо, почуйте мене, це бонусом, не, най-, не найкращі, не найбільш метові, це просто збалансовані машини, щоб відчути баланс, відчути умиротворення і відчути, якими мають бути танки в цій грі. Розумієте? Це важливо, якими вони мають бути, а не якими вони а, є останні багато-багато років. Тому це Т сто десять Е чотири і це об'єкт два шість вісім. Е, машинки для душі, машинки з минулого, машинки, які перебувають в, м, оцей взагалі в показовому балансі, оцей просто загалому балансі і так далі. М, вони приємні, вони комфортні. Але разом з тим, погравши на них, ви відчуєте, наскільки дисбалансний рандом, наскільки він хворий, наскільки він переповнений отакими агрегатами, отакими агрегатами, там навіть отакими агрегатами, поп-, попри те, що я не вважаю її ультра-імбой, але все ж таки на-, ближче до імбового вона точно перебуває. От, ну і отакими ось агрегатами. Погравши на цих машинах, ви зрозумієте, що не так з рандомом. І, можливо, ваше розуміння загалом цієї гри, е, виросте пропорційно до того, наскільки ви пізнаєте дзен на ось цьому агрегаті і на ось цьому агрегаті. От, якось так. Ну і наостанок про блискавицю. Е, механіка загалом потрібна, вона потрібна всім ПТ-САУ, на жаль, вона є тільки у блискавиці. Е, плюс вона не заважає так сильно, як я думав свого часу, але натомість цьому танку заважає сам танк.
Е, якби в нього було трошки більше бронювання В Л Д, якби в нього не було цих тупих скосів, яких немає на восьмому-дев'ятому левелі, е, якби в нього був нормальний калібр, тому що в нього калібр, як ви знаєте, е, сто сімдесят п'ять міліметрів загальний, але внутрішній вісімдесят п'ять, і розраховується при стрільбі по танку, при влучанні снаряду в танк, е, внутрішній калібр. Що це означає? Це означає, що якісь умовні С Т Р В сто три Б, або там В Л Д якоїсь проджети, або якась надгусенична полиця якогось танка, да, в якому там міліметрів тридцять-сорок, а, вони стають невразливими для вас. Чому? Тому що у вас маленький калібр, у вас калібр від шостого левела на десятому. І якби тут хоча б був калібр нормальний і нормальний снаряд, нехай це вже буде підкол, але хоча б підкол з пробиттям там триста п'ятдесят, як умовної С Т Р В, да? О, ну, це було б нормально, це було б грабельно. А так, це кусок, це шматок, шматок, який, на якому можна грати, безумовно. Е, але, знаєте, грати можна і на М С один, ну, в кожного свої збочення. Але при цьому, <clears throat> щоб грати в результат, <laughs> блискавиця явно не дуже для цього підходить. Якось так. В принципі, на цьому все. <clears throat> Грати в цю гру скіловано, або не грати в неї взагалі. Е, ну і звісно ж, не грайте на арті. Ну і не грайте на бабахах. А на все добре.